Мацієвська Діана, 5-Б клас, гімназія Ямпільської міської ради, вірш Інели Огнєвої "Майстерня розбитих сердець". Далеко, в незнаній країні, десь там, де у світу кінець, відкрилась в маленькій хатині майстерня розбитих сердець. В ній майстер із срібним волоссям, забувши про сон, працював. Весь час з вікон світло лилося, здавалось, ніколи не спав. Приймав він серця тяжкохворі, в яких ледь жевріло життя, серця напівмертві і кволі, серця після чвар й побиття. Він жодного разу нікому відмови від серця не дав. Забувши про старість і втому, дбайливо серця лікував. Та часом в майстерні траплялись вже згаслі, померлі серця. Вони на шматки розривались в жахливому танці мерця. Та майстер в молитві до Бога серденько з грудей діставав, відламував скельце від нього і в мертві серденька вкладав. Ось так він себе по частинах вкладав у розбиті серця. Вогонь на холодних вуглинах розпалював з волі Творця. Та якось настала та днина, коли він серденько дістав і побачив, лишилась краплина, піщинка від того, що мав. А поряд серденько лежало, яке так хотів врятувати. Воно ще ледь видно палало і так не хотіло згасать. І майстер, ледь чутно зітхнувши, останню піщинку з грудей, про страх перед смертю забувши, віддав на рятунок людей. І ліг вже до смерті готовий. Та раптом відчув, що живий, а в грудях тріпоче щось нове, солодке, мов присмак надій. Він спершу не міг зрозуміти, а потім душею відчув. У ньому продовжують жити всі ті, в кого серце вдихнув.
Він думав, що зможе роздати себе в якусь мить до кінця. Та потім збагнув, як багато лишили у ньому серця. Далеко в незнаній країні, десь там, де у світу кінець, палали життям у людині врятованих сотні сердець.